З Новим роком! Йдемо до хати, щоб вам щастя побажати. Бажаємо вам щастя, здоров'я і сили, щоб ви раді були, щасливі ходили. Від Миколи до Миколи, щоб не кашляли ніколи, щоб не було сварок в хаті, ані снігу на загаті. Христос ся рождає!
Славімо Його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А в нашого хазяїна стоять столи дубові. Рай, роди, рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 родився Христос, народився Христос, народився.
Шановні українці, нехай Новий рік та Різдво сьогодні радості принесе вам багато.
Розбудить приспані надії.
Зерном і щастям вас зігріє.
Зігрієм сонцем та любов'ю.
І подарує вам здоров'я.
Сім'ї щиро ваші вітаємо і в цей же зимовий день бажаємо
здоров'я, турботі, злагоді жити.
Немає причин, щоб тужити.
Хай буде це свято казковим. Вітаємо всіх з Різдвом Христовим.
Христос народився.
Славімо Його!
Слава Україні!
Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус
З Новим роком та Різдвом, наші побратими! Бажаю вам брати від життя саме найкраще. Нехай у новому році збудеться все, про що ви давно мріяли, і з'явиться те, про що ви давно хотіли. Зі святом вас!
Хай смачна кутя удасться, хай всім панує щастя.
Щоб весела коляда мир вам в хату принесла. З Різдвом вас!
Щоб співали рано півні, щоб велися в хаті гривні.
Щоб весело і багато провели різдвяне свято.
Вітаємо з новорічними святами та Різдвом Христовим!
Слава Україні!